Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком дуже смачного тортика, який я назвала «Три чашки». Він дуже схожий на тортик, який називається «Дві склянки». Ну, загалом поділюся своєю варіацією, як готую його я. Якщо вам подобаються прості й смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для цього тортика я вбиваю три яйця і додаю чашку цукру. У мене чашка триста мілілітрів, можете взяти будь-яку свою чашку, відміряти в неї води, влити у мірний стаканчик і будете знати, на який об'єм, якщо не знаєте, наскільки у вас чашка. Туди ж я додала пакетик ванільного цукру, все перебила, перемішала, тепер вливаю туди таку саму чашку кефіру і гашу у ній соду. Далі вливаю рослинну олію, все ретельно перемішую ось таким чином і буду додавати уже сухі інгредієнти. Це в мене какао три столових ложки, також чашка борошна і додаю розпушувач для тіста. Знову все ретельно перемішую, щоб не було комочків, і дивлюсь на консистенцію самого тіста. Воно повинно бути трішки рідкуватим, але не настільки, щоб витікало із форми. Тому, коли я побачила, що моє тісто занадто рідке, зрозуміла, що зробила трішки помилку і в чашку свою не додала певну кількість борошна, тому чашка борошна повинна бути з таким щедрим горбиком зверху. І тоді ваше тісто буде ідеальним. Я додала дві столових ложки борошна, перемішала, мені виявилося ще мало, і я додала ще одну столову ложку борошна. Якщо вам буде цікаво, скільки це в грамах, то я, можливо, якось з часом зніму цей рецептик уже із грамовками, а не з чашками. І випущу також на своєму каналі, тому що тортик дуже-дуже смачний. Моя роз'ємна форма фірми А плюс, і вона зовсім не розбирається на частини, і тому мені доводиться експериментувати. І я знайшла вихід, як ід нею користуватися. Я просто обрізала круг ось такий, обвівши ручкою на пергаменті, поклала, змастила все вершковим маслом, поклала на дно цей круг, нарізала також ці ободочки і ось так вимостила всередині форми. Таким чином тісто моє повноцінно там буде сходити, тортик запечеться і можна буде дістати, не розбираючи цю форму. Шкода мені її викидати, хочеться користуватися, але із-за того, що вона неякісна, колись я купила такий набір і повністю всі форми в ній не розбираються.
Перелила тісто я уже в форму, розігріла духовку до ста сімдесяти градусів і відправила запікатися на сорок п'ять хвилин. Зараз я відважую масло, тут у мене триста п'ятдесят два грами, ну загалом масла потрібно триста п'ятдесят грамів і стільки само вареної згущенки. І лишила я масло зі згущенкою розставати при кімнатній температурі. Тим часом у мене ось спікся бисквітик, він трішки остив, ще тепленький, але загалом діти в мене хочуть щось смачненьке, і я завжди поспішаю. Тому бисквітик свій ще теплий, я розрізаю на три таких коржа, верхушечку я зрізала, пізніше використаю для посипки. І ось зараз перемішую крем, вінчиком це робити незручно, дуже класно було би зробити це міксером, але у мене міксера немає, тому я вийшла з положення, взяла звичайну ложку і ось так вручну перемішала крем. Також він непогано вийшов, неважливо, є у вас міксер чи немає, але вінчиком це робити взагалі незручно, масло забивається між цими проводками і воно взагалі не перемішує нічого. Змащую я вже готовим кремом свій тортик. Ось таким чином все переложую, перекладаю, перемащую і залишки крему відправляю наверх. Можна було, звісно, ще помазати бока. І пізніше цю верхушечку, яку я відрізала, я її перекришила на таку крихту і буду посипати ним зверху. Можна так само було зробити і з боками, ну, але я поспішала, у мене взагалі дуже мало часу є на приготування їжі. Як ви бачите, я готую дуже швидкі рецепти. Все, що без заморочок, без якихось таких зайвих рухів, я роблю все швидко. І саме головне, щоб було смачно і діти мої не були голодні. Цей тортик виходить дуже вологим, тому не рекомендую його пропитувати чимось ще, окрім крему. Посипаю я ось цією крихтою, яка в мене лишилася з верхушки тортика, і тортик у мене вже готовий. Не зняла я на камеру, як розрізала його, чомусь не ввімкнула на телефоні цю функцію. І відразу після того, як я його намастила, вже нарізаю, діти в мене чекають, коли можна куштувати. Взагалі цей тортик дуже-дуже смачний і йому не треба навіть час, щоб простояти, пропитатися, тому що сам бисквіт вологий і крем також при кімнатній температурі непогано розтанув і дуже-дуже смачний. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних рецептів, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!